Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде гороскоп по знаках зодіаку на метафоричній колоді, ось такій от прекрасній, яка називається сьома чакра. Ми будемо дивитися по усіх знаках зодіаку, як воно працює. Я буду розповідати вам, що показано на картинках, так, що я бачу і як воно для мене. Але вам потрібно більше звертати увагу саме на свої власні відчуття, на те, що ці карти хочуть сказати саме вам. Тоді гороскоп для вас спрацює максимально правильно і ефективно. Також не забувайте підписуватися і ставити лайк. А ми починаємо. Телець. Що очікує тільців у червні місяці? Перша карта – це щось вас тягне назад. Ви вже готові розправити крила, але щось вас зупиняє. Прив'язки до матеріального світу. Не можете відпустити. Телець – це матеріальний знак зодіаку. Можливо, саме ваші прив'язки не дозволяють вам нарешті злетіти і отримати те, що ви хочете. Так? Від чого ви ховаєтесь? Що ви намагаєтеся сховати? Яку правду від себе ви намагаєтеся сховати? Творчість. Про що ця творчість для вас? Ви ховаєтеся у занятті чимось іншим, замість того, щоб зробити те, що дійсно хочеться? Що хорошого очікує вас у цьому місяці? Ви зможете нарешті побачити правду. Обставини заставлять, бачите? Побачити правду і відпустити те, за що ви тримаєтесь. Для мене це так. Мені дуже цікаво, як воно програється у вас і що ви побачили в цих картах. Тому пишіть зворотній зв'язочок.